День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Армія Російської Федерації планує зайти до Дніпропетровської області вже до дев'ятого травня. Бо під час параду у Москві диктатор Владимир Путін захоче продемонструвати, що його війська просуваються на війні. Своєю чергою видання Сі Ен Ен пише, що армія Російської Федерації прагне розширення бойових дій, аби вийти на кордони Дніпропетровської області, тому що контроль над частиною цього регіону може стати таким собі стратегічним важелем у майбутніх переговорах для Кремля. А от аналітичний проєкт Deep State наголошує, що війська країни-агресорки перебувають за шість кілометрів від Дніпропетровщини. А от тривалий час бої точаться біля Покровська на Донеччині. На початку року українська армія досягла кількох невеликих тактичних успіхів, відкинувши частину російського наступу на місто. Втім, за останні десять днів окупанти знову активізувалися та стягують додаткову живу силу, а ще транспортні засоби для майбутніх нападів. І от тривалий час бойові дії дійсно точаться біля Покровська. І, як я вже казала, на початку року хоч і були певні успіхи, невеликі успіхи в нашої української армії. На жаль, великих тактичних успіхів поки що немає. Вдається відкидати частину російського наступу, але знову ж таки останнім часом окупанти активізовуються і намагаються просуватися.
Російський диктатор Володимир Путін не хоче закінчувати війну в Україні, тому державна пропаганда Росії вже готує росіян до того, що дипломатія не призведе до припинення бойових дій. І з'явилася така думка від пана Романенка, військового експерта, що у Росії розглядають можливість оголосити про завершення війни проти України до дев'ятого травня. І на вашу думку, які ознаки або дії можуть свідчити про те, що Кремль справді може готуватися до, так би мовити, за символічного завершення війни до дев'ятого травня? Чи можливо це оголошення про так звану перемогу без фактичної зупинки бойових дій? Як це вплине на військову ситуацію на фронті і як це безпосередньо може повпливати на суспільство всередині Російської Федерації? Наскільки це взагалі реально, що Путін може вийти із такої заяви?
Ну, в першу чергу, нема передумов е, чітко, щоб Росія заявила про припинення війни, от, тому що в даний момент Росія то чітко ставить завдання е, про те, щоб чітко виконали їхні умови щодо захоплення мінімум п'яти областей, створення буферної зони, ну і, зрозуміло, прийняття на нашою стороною ряд зобов'язань щодо НАТО, не вступу, демілітаризації, багато чого іншого. Тому не виконавши такі завдання, які Путін декларує постійно, це буде практично незрозуміло для росіян. Тому Росія буде домагатися все далі, далі нових поступок з нашого боку. Вона це робить активно зараз через канали е, спілкування, через Віткофа і інші оперативні канали. І найближчим часом будуть переговори е, поки, може, відеозв'язком Трампа і Путіна, і це буде визначальним форматом щодо хоча б якогось перемир'я. От, е, в першу чергу передбачаємо, що це може бути всеоб'ємніше перемир'я, стріляти по мирному населенню. Це одна із, е, можливо, етапних форматів, який може бути досягнуто до дев'ятого травня. Це при тому, що будуть задіяні всі ресурси американські, інших країн, все-таки, щоб е, вийти на цей процес е, всеоб'ємнішого перемир'я і створити формування моделі контролю. Інших факторів, що Путін заявив про перемогу, її практично немає. Нема про що звітувати і заявляти навіть про формальну якусь перемогу, і для нього це буде просто фарс. Я думаю, що він е, використає дев'яте травня для демонстрації підтримки різних країн, е, зняття отої ізоляції. Тому зараз запрошує практично всіх лідерів, а особливо тих країн, які десь займають проросійську або нейтральну позицію, щоб вони прийняли участь і демонструвати якраз е, те, що він активно сьогодні має е, формат підтримки на світовому рівні, і, виходячи з цієї стратегії, буде після дев'ятого травня далі тиснути на наші е, е, позиції, на нас в першу чергу, на партнерів, але до цього буде продовжувати бойові дії і їх посилювати. З іншого боку, буде продовжувати обстріл по мирному населенню для того, щоб змушувати людей, а він говорить, подавити дух українців щодо того, щоб ми погодилися на умови Путіна і вимагали від Зеленського, від інших керівників, які ведуть переговори, погодитися на, на позиції Росії щодо території, інших умов. Тобто е, не буде якогось е, такого одноразового акту, що Путін проявить якусь добру волю і заявить про припинення війни, або заявивши про припинення війни, продовжить її. О, це вже буде такий цинічний формат. Тому він буде гібридний, як завжди робити. Те, що він за мир, що він готов уже припинити обстріли до дев'ятого травня, тобто на таке свято, але їх буде порушувати постійно і системно, тому що, не добившись своїх цілей, він, зрозуміло, буде дотискати. А дотискати він сьогодні тільки має можливості на фронті і способом терору проти мирного населення.
Я процитую думку ще одного в так військового експерта, ветерана російсько-української війни Олексія Гетьмана в етері Київ двадцять чотири. Військовий аналітик сказав, що російські підрозділи отримали завдання до дев'ятого травня повністю звільнити Курську область від української армії, а підрозділами, які там можуть закрити прогалини на ряді напрямків фронту, де великі втрати. І він зазначив, що якщо уявимо, що росіянам вдасться до дев'ятого травня звільнити Курщину, то тоді вони свої сили можуть перекинути на Сумщину, Харківщину і, можливо, навіть на Чернігівщину. Наскільки реалістичною і можливою є загроза масштабного перекидання або часткового перекидання російських військ на Сумщину, Харківщину і навіть Чернігівщину у разі успіху операції на Курщині? Наскільки реалістичним є те, що російські окупанти можуть вдатися до того, щоб їм вдасться звільнити свою територію, так, і витіснити Сили оборони України?
Ну, в першу чергу, там іде реальна широкомасштабна війна. І немає якогось сектору. Це залишилося вісімдесят квадратних кілометрів Курщини, що вони звільнять і звільнять війська. Вони сьогодні наступають на всю Сумщину, на, відповідно, участок, де ми тримаємо контроль над Курщиною, точно так же над Харківщиною, Чернігівщину починають воно постійно бомбардувати, в них розтягнуті війська. І нічого не зміниться. Якщо навіть посунуться десь на Курщині, наш фронт залишається системний. Там величезна концентрація військ. Розуміємо, треба далі атакувати, це нічого не міняє, тобто кількість військовиків потрібна така ж приблизно. А ми можемо і контратакувати, як ми це робили неодноразово, або ударом на Білгородщині, або в інших місцях. Тобто в даний момент нема такого, що вони там взяли, перекинули сорок п'ять-п'ятдесят тисяч з Курщини на е, інший напрямок. Тому що фронт буде, наші війська постійно будуть протидіяти на тому же секторі Сумщини. Має трошки зміниться конфігурація, побачимо, але тримати будемо до цього часу і той участок Курщини. Ще далеко невідомо, чи до дев'ятого травня це вийде. Путін ставив завжди, завжди завдання, особливо по Курщині, я прямо скажу оперативно, тридцять вісім термінів його звільнення. І тільки оце крайні місяці їм вдалося просунутися. Всі інші не вдавалося нічого, ніякі терміни. Присутність самого Путіна раніше, або командуючих, або замміністрів не рішали. Тільки крайній варіант так їм вдалося пройти. Тому далі фронт продовжується, там нічого не змінилося. Ми не відступили і не зменшили кількість військ. Розуміло, що ворог повинен тримати велику частину, мінімум для того, щоб зберігати е, стратегію е, отрим-, тримання своїх територій на Курщині, а максимум намагатись наступати на Сумщину і на самі Суми. Тому я думаю, що великих переміщень не буде за рахунок нашої активності, але ми готові до любих, так сказати, маневрів ворога, тому що дійсно він е, не тримав стабільно війська, частину перекидав, в свій час з Покровського напрямку перекинув на Курщину, коли був їхній наступ, тепер повернув на Покровський напрямок, далі там намагається наступати, намагається пробитися біля Лимана сьогодні. Є е, інформація про намагання просуватися на Дніпропетровщину, на Запоріжжя, але це розтягнутий фронт. Великих угрупувань, щоб розпочати якусь велику кампанію, ворог сьогодні не має. При тому, що знищив тисячу двісті, тисячу триста, тисячу чотириста, а за місяць, як ми говоримо, навіть наші колеги з Інституту вивчення війни і з британської розвідки, це сорок-сорок п'ять тисяч в місяць. Це фактично не відтворені втрати. Навіть Сирський говорить, що вони мобілізують в місяць вісім-дев'ять тисяч. А якщо ми нейтралізуємо за рік, за місяць, за цей же сорок-сорок п'ять, Це в чотири рази більше, чим вони мобілізують нові війська. Де їм брати угрупування? Якимось чином ризикувати перекинути з Сумщини на інші регіони? Ми підемо знов на Курщину, але більш активно, коли вони послабили позиції. Тобто не буде якогось пустого місця, де вони зможуть вільно пересуватися. Тому що, я думаю, тут ми не даємо можливості якимось чином планувати їм е, тактично, тим більше стратегічну операцію, тому що знищимо на полі бою вже дуже потужно вдаряємо по прифронтовій зоні і по ключовим точкам, про які ми вже говорили, це в глибокому прифронтовому секторі і Курщини, і інших місцях. Тому не буде якихось концентрацій великих і безконтрольних рухів на інші території.
Європейський Союз звернувся до країн-кандидатів ЄС щодо можливої участі їхніх представників у параді в Москві дев'ятого травня. Про це повідомляє висока представниця ЄС Кая Каллас. Вона сказала про це на прес-конференції після засідання Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ країн-членів Євросоюзу у Люксембурзі. Каллас зауважила, було обговорено і чітко сказано різним країнами-членами, що будь-яка участь у параді або святкування дев'ятого травня у Москві не буде сприйматися легковажно з європейського боку, з огляду на те, що Росія здійснює повномасштабну війну в Європі. Ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо, щоб жодна країна-кандидат брала участь у цих заходах дев'ятого травня в Москві. Так що це було дуже чітко. Також журналіст запитав у неї, чи планують європейські союзники візити в Київ на дев'яте травня, чи найближче до цієї дати дні, на що Каллас відповіла: коли йдеться про візит до Києва, то, звісно, я закликаю не лише країни-члени ЄС, а й представників інституцій відвідувати Київ та Україну якнайбільше, щоб показати нашу солідарність і нашу готовність бути разом з Україною. Тому, звичайно, ми завжди шукаємо можливості, щоб відвідати Україну. Лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц планує відвідати Україну одразу після свого вступу на посаду канцлера Німеччини. Як пишуть Вельт та Політико, посилаючись на джерела в Берліні та Брюсселі, Мерц представлятиме країну під час візиту до Києва, якщо буде обраний вчасно. Можливо, поїздка нового канцлера запланована на початок травня. Зараз вона перебуває на стадії підготовки. Очікується, що окрім Мерца у зустрічі візьмуть участь інші високопоставлені глави урядів, такі як президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Нагадаю, що Україна збирає європейських лідерів. Раніше саме ЗМІ повідомили, що Україна запросила європейських лідерів відвідати Київ дев'ятого травня, щоб продемонструвати єдність. Це може стати символічною відповіддю на парад у Москві, який Росія використовує для просування своєї пропаганди та Легітимації війни проти України. За даними ЗМІ, цього дня до Москви можуть прибути із візитом північно-корейський диктатор Кім Чен Ин та лідер Китаю Сі Цзіньпін. Нагадаю, що в двадцять третьому році Україна офіційно перенесла святкування Дня Європи на дев'яте травня, щоб підкреслити свій європейський вибір і дистанціюватися від радянської традиції відзначення Дня перемоги.
Демократи в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки представили вчора законопроєкт, спрямований на підтримку України в її війні з Росією. І це є ще однією спробою чинити тиск на адміністрацію Трампа і чинити цей тиск з метою підтримки українського уряду. Так пише видання Reuters. Так от, представник Грег Мікс, провідний демократ у комітеті з закордонних справ, у закордонних, вірніше, справах Палати представників, ем, представив цей закон про підтримку України, і він забезпечить фінансування безпеки та відновлення України і навіть накладе жорстокі санкції на Росію, згідно з копією законопроєкту, яку, власне, бачило агентство Reuters. Документ, який ще не був оприлюднений, був поданий через два тижні після того, як республіканці і демократи в Сенаті представили жорсткі санкції, які будуть накладені на Росію, якщо вона відмовиться брати участь у мирних перемовинах з Україною. Очікується, що окремі частини цього законопроєкту з'являться в будь-якому остаточному широкому пакеті щодо України, навіть якщо він не знайде підтримки в Палаті представників, де більшість, нагадаю, становлять республіканці. Ну і також знаємо, що на початку квітня група з п'ятдесяти сенаторів Сполучених Штатів Америки, як республіканців, так і демократів, представила проєкт закону, що передбачає ось цей новий пакет санкцій проти Росії та країн, які все ще купують російську нафту. І от у разі відмови президента Російської Федерації Володимира Путіна вести добросовісні, адекватні переговори про припинення вогню в Україні, або у разі порушення можливих мирних домовленостей буде йтися якраз про ці санкції. Про це також пише видання. А от своєю чергою інше видання, видання Bloomberg із посиланням на проєкт документа повідомляє, що санкції передбачають п'ятсотвідсотковий тариф на імпорт із країн, що купують російські нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Також пропонується заборонити для американських громадян купувати російське держ... російський державний борг. Передбачається і низка додаткових обмежень, зокрема заборона для фінансових установ Сполучених Штатів Америки інвестувати в компанії, пов'язані з урядом Російської Федерації.
І от республіканець Ліндсі Грем і демократ Блументаль повідомляють, що законопроєкт вже підтримали п'ятдесят сенаторів, а паралельна ініціатива буде внесена до Палати представників чотирма конгресменами від обох партій. До слова, демократ Річард Блюменталь, один із авторів цього законопроєкту, вважає, що Путін нині просто тягне час і відволікає Трампа.
Ми сподіваємося на мир, але він має бути справедливим по відношенню до України. Причина відсутності припинення вогню полягає в тому, що Путін тягне час і сподівається, що зможе досягти успіху на полі бою, відволікаючи президента Трампа і американський народ.
Законопроєкт також передбачає можливість тимчасових виключень із санкцій. Це за рішенням президента, якщо це відповідає інтересам національної безпеки Сполучених Штатів Америки. А от Європейський Союз шостого травня оприлюднить детальну стратегію відмови від імпорту російських нафти і газу. Публікацію цього плану відкладали, до речі, вже двічі, але от як пише видання Reuters, тепер Є С зобов'язався припинити імпорт російських викопних енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року. І це у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Проте публікацію дорожньої карти саме цього процесу кілька разів відкладали. Востаннє вона мала з'явитися вже в березні цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Та за даними джерел Reuters у структурах Євросоюзу, ось це зволікання частково пов'язане з невизначеністю через тарифну політику президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Торгівля енергоресурсами може стати предметом переговорів між Є С та С Ш А. Хоча поставки російського трубопровідного газу різко скоротилися з дві тисячі двадцять другого року. А от далі цікавий факт, бо минулого року Є С збільшив імпорт російського природного газу. Тобто у дві тисячі двадцять четвертому році Росія, як і раніше, забезпечила дев'ятнадцять відсотків із загального постачання газу та С П Г до Євросоюзу. І на відміну від нафти, на імпорт російського газу Євросоюз санкції не накладав. Угорщина, до речі, обіцяла взагалі блокувати будь-які обмеження на російські енергоносії, оскільки такі рішення потребують одностайної підтримки держав-членів Є С. І от деякі інші уряди також не готові схвалити заборону на імпорт російського С П Г до того, як Є С знайде надійні альтернативи. Та Єврокомісія поки не розкриває, які інструменти планує запропонувати для пришвидшення енергетичної незалежності від Росії. Та повна відмова від російського газу означатиме зростання закупівель Є С у С Ш А та інших постачальників. Євросоюз уже заявив про готовність збільшити імпорт С П Г зі Сполучених Штатів Америки.
В свою чергу президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що продаж енерго... енергоресурсів до Європи стане одним із головних інструментів зменшення дефіциту торгівлі С Ш А з Є С.